Моменти миру та спокою з Богом. Коли день стихає і ніч огортає землю, саме час відпустити турботи і знайти тишу для душі. Щовечора пам'ятайте, Бог поруч і тримає вас у своїх руках. Присвятіть кілька хвилин молитві і роздумам над Його Словом. І спокій наповнить вас перед сном. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, даєш мені жити безпечно. Не пропустіть ваші моменти миру та спокою з Богом.
Всім доброго вечора. Нехай Бог він вас рясно благословить. Ви приєдналися до вечірньої молитви, яку ми здійснюємо кожен вечір, для того, щоб Господь благословив ваш сон, вашу ніч, щоб у вас все було добре. І перед тим, як помолитися, я хотів би передати вам одне слово для того, щоб ви розмірковували. Тому що Господь, Він завжди готовий допомогти людині, завжди готовий простягнути свою руку підтримки і вислухати. Але чому відбувається так, що людина, вона не може вийти із дна свого колодця, не може вийти із цих ситуацій, з цих проблем, із цієї депресії, можливо. І при цьому вона знаходиться всередині церкви, тому що <laughs> ця програма, яка в нас є кожна, кожен вечір, вечірня молитва, більшість людей слухає хто? Ті, хто приходять до церкви, да, прихожані і так далі. І саме ці люди знаходяться в такому стані. Але чому в Біблії написано так? В Ісаї п'ятдесят дев'ятому розділі, в першому вірші написано так: «Ось рука Господа не скоротилася для того, щоб спасати, і вухо його не стало тяжким для того, щоб чути». Тобто тут написано про те, що Господь, Він завжди готовий простягнути свою руку для того, щоб нас спасти, і завжди готовий вислухати нас. То якщо Господь, Він нас чує, і Він нас може спасти, чого до сих пір людина, яка наче приходить на служіння до церкви, наче вірить в Бога, до сих пір не може вийти із своїх ситуацій, із цього болота, в якому, можливо, вона знаходиться, вибачте за слово, але, можливо, саме так, людина всередині церкви, наче в вірі, але життя її не міняється, не перетворюється. Що, яка проблема, що може заважати цій людині?
Вірші, віршом далі написано так. «Але беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице Його від вас, щоб не чути. Бо руки ваші забруднені кров'ю, і пальці ваші беззаконням, уста ваші говорять неправду, язик ваш вимовляє лихе». Тобто, ось що ми можемо тут бачити. Людина може казати так: ну я же вірю в Бога, я же ходжу на служіння, я же даю пожертвування, я віддаю десятину, чому я не виходжу з цих проблем, з цієї пустелі, з цих ситуацій, з цього болота, чому я не виходжу? І за гріха. Є тільки один фактор, який заважає, щоби Бог він спас людину, щоби Бог він почув людину. Це гріх, коли людина не визнає свою провину, коли людина не визнає в стані, в якому вона знаходиться, коли людина вона не щира. Тому що тут написано: але беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим, і гріхи ваші відвертають лице Його від вас, щоб не чути, бо руки ваші забруднені кров'ю, пальці ваші беззаконням, уста ваші говорять неправду. Обман. Є обман. Тобто людина, вона каже одне, робить зовсім інше. І це те, що заважає Господу працювати в житті людини. Тобто перший вірш написано про те, що Господня рука, вона не сократилась для того, щоб спасти, і вухо його не тяжке для того, щоб чути. І це правда. Ви можете випробувати це слово, але для того, щоб перший вірш він виконався у вашому житті, вам необхідно залишити беззаконня, необхідно залишити неправду, вам необхідно залишити гріх, вам необхідно проаналізувати себе, в якому стані, духовно кажучи, ви знаходитеся. І незалежно, хто ви, неважливо, чи ви прихожанин, чи ви служитель, неважливо, хто слухає зараз цю вечірню програму. Проаналізуйте своє життя і подумайте, в якому стані, духовно кажучи, ви знаходитеся. Можливо, ви не хочете визнати, визнати те, що ви в беззаконні, те, що ви в гріху. Тому Господь він не може спасти і не може чути. Написано, але беззаконня ваші зробили розділення між вами і Богом вашим. І гріхи ваші відвертають лице Його від вас, щоб не чути. Тому Господь не чує молитви. Тому Господь не відповідає на молитви. Людина знає, в якому стані знаходиться, в неправедному, в гріху і не хоче мінятися. Тому Господь не спасає.
Розумієте? Є два стани людини, коли людина знаходиться в гріху і хоче допомоги, і готова мінятися, і просить цієї допомоги в Господа, цих змін, щоб Господь витягнув е, цю людину з, з, з болота, з ями, в якій знаходиться. Тоді Господь він допомагає. Тоді Господь він витягує. І другий стан людини, коли людина, вона знає, що знаходиться не в правді, в гріху, але не міняється, нічого для цього не робить, і при цьому всьому ще жаліється, нарікає на Бога. Тому життя такої людини ніколи не зміниться і не перетвориться, і незалежно статус людини. Хто б людина не була, якою людина б не була, в суспільстві статус суспільства не вирішує туди, куди піде люд... душа людини. Де буде в вічності ця душа? Тому що перед Богом ми всі однакові, перед Богом ми всі, ми всі на рівні. Тому думайте про це слово. Покайтеся, поки є можливість, поки у вас є подих життя, Господь Ісус, Він може вас спасти. Господь Ісус, Він від вас не відвертається. Господь Ісус готовий завжди простягнути свою руку, але необхідно визнати в стані, в якому ви знаходитеся. Тому я хотів би зараз помолитися за вас і зробити одну молитву. Давайте ми помолимося. Закрийте ваші очі. Мій Господь і мій Отець, ми зараз звертаємось до Тебе. Я прошу Тебе за кожну людину, яка зараз слухає цю програму, цю трансляцію, цю молитву, мій Господь. Подивись на щирість цієї людини, що, можливо, да, ця людина жила в гріху, жила в беззаконні, але хоче змінитися, хоче виправитися. І в твоєму слові написано, що твоя рука, вона не сократилася для того, щоб спасти, і вухо не стало твоє, воно тяжким для того, щоб чути. Тому почуй прямо зараз нашу молитву. Почуй нас, почуй, мій Господь, тому що ми не можемо без тебе. Поглянь на щирість прямо зараз і відповідай. Нехай Твоє слово, воно виконається прямо зараз, так як написано. Тому прийми кожного із нас, прийми цю людину, мій Господь, прости, очисти і омий від усякого беззаконня, гріха і спаси Твоєю сильною рукою, так як написано. Мій Господь, захищай кожного із них, благослови нашу ніч, щоб ця ніч була спокійною, щоб, мій Господь, Твої янголи, вони захищали кожного із нас в ім'я Твоє святе. Тому все ми віддаємо в Твої святі руки, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь і слава Богу. Добре, тому нехай Господь благословить вашу ніч. Завтра нагадую про те, що в нас є служіння п'ятничне, тобто служіння, коли ми боремось проти сатани.
Як ми казали сьогодні про беззаконня, про гріх і так далі. Саме диявол, він спокушає, щоб людина йшла цим шляхом. Звичайно, диявол не може зробити гріх замість людини, але він може спокушати, він може робити все можливе, і він робить, не просто може, він робить, він вкладає всю силу для того, щоб людина жила в цьому беззаконні. Тому завтра в нас є це служіння, ми будемо виганяти його з нашого життя, ми, ми будемо противостояти йому. Тому ж проявіть вашу віру і прийдіть завтра на це служіння. Добре? Нехай Господь Він благословить ваш сон, щоб все у вас було добре, щоб ця ніч вона була благословенною і спокійною. Добре? Всім до побачення і на добраніч.